Міжнародна так звана правозахисна організація Amnesty International засудила і назвала необачним рішення адміністрації Байдена вперше відправити протипіхотні міни в Україну і закликала переглянути його. Значить, пряма мова директора Amnesty International США з адвокації в Європі та Центральній Азії. Це необачне рішення і крок назад, що глибоко розчаровує для президента, який колись визнавав, що міни збільшують ризик завдання шкоди цивільним особам. Гнітюче і, чесно кажучи, шокуюче, що президент Байден ухвалив настільки значуще і небезпечне рішення якраз перед тим моментом, як його спадщина на державній службі буде остаточно закріплена в історії. Ах ти ж мерзота, ах ти ж сука москальська, продавшаяся Москві, яка живе за московські гроші явно. Ти говориш, що міни збільшують ризик завдання шкоди цивільним особам. А чи не для захисту цивільних осіб це все робиться? А як нам стримати цю орду, яка пре на нас без мін? Ти пропонуєш нам стримати її без мін? Ну так іди, поможи, стримай. Сука, блядь. Ну, просто його не цікавить, що там буде з Україною, от, що Україну просто тупо захоплять, і що буде з тими цивільними особами, про яких воно якоби дбають. От. Їх цікавить, щоб не було мін дано Україні. А то, що у Рашки є міни, коли треба, вони застосовують, от, то це вас не хвилює. Коли Рашка застосовувала міни, ви мовчали. Ці всі міжнародні правозахисні організації, вони в більшості своїй фінансуються або Рашкою, або за міжнародний рахунок під патронатом Рашки. Ну, Рашка ставить своїх людей, от, через спецслужби у ООНівських структурах, всяких правозахисних структурах. Вони тягнуть гроші, в тому числі і з американців, з Заходу, от, але вони виконують завдання Раші. Я думаю, що після такої заяви Amnesty International треба з України викинути і оголосити їх персонами нон-грата, так як Ізраїль оголосив терористів Гутерреша і кого там ще його заступників. Офіційно це глава ООН, генеральний секретар ООН, персонами нон-грата. Треба так це Amnesty International оголосити персоною нон-грата їхніх керівників.